Три роки гарантії, підмінний фонд. Що хочу, то і роблю. Ну, що, що ви скажете мені, що? Доброго дня, шановні друзі. Вітання всім підписникам. Складаємо зонтик, сховаємося в поднавес. І що ж вам сказати? Стоїть он мокне, ржавіє. Мотор почав їсти масло. Поперла ржавчина з циліндрів. Не знаю, ще щось там з мотором мало случитися. До чого цей відос? Копаємо бараболю. Виїхали перший раз в тракторі. Наработка на той момент, коли ми перший раз копали бараболю. Силочка зверху на відео, переходьте, дивіться. Всього лиш сім годин. Ми ж, ну, два сознательних пацана, взяли трактора, вцепили вон ту, ту чудо-копалку жмеринську. І думаємо, зараз ми вийдемо, подивимося, як він буде працювати. сім годин наработки в тракторі. Взяли, прицепили, він собі на холостих кихкає, хрокає, він собі тягне. Це було в пределах там вісімсот дев'ятсот оборотів. Він собі спокійно працював і все. Виорали ми в той день скільки рядків? Е, шість. Да, шість рядочків. При тому рядочок туди, рядочок назад, він став стоїть, а почиває. Виклав я той відео в інтернет. Як началося, Бог ти мій! Він в тебе вмре, він буде їсти масло, ви зараз поламаєте двигун. Ну блін, ну що ви мелите, що ми поламаємо, трактор сім мотогодин тільки працює. З нашої точки зору. Взяли, виставили трактор, почали працювати. Він ще новий, там ще ніхрена не притерлося. Ну ви ж всі спеціалісти, ну всі, блін, спеціалісти, я не знаю, ви, навірно, всі Феррарі складаєте. Треба валити від двох з половиною оборотів, це дізель, йому треба обороти. Це трактор, це не машина. Ви хоч взагалі знаєте, на що йому треба обороти? Бо він масло буде їсти? Ні, що він сажею не забився.
Бо ви всі дуже розумні, в машини вдарилися. Я не спорю. Но прочитайте про двигун, як він працює, за счет об'єма, коли він набирає свою полку крутного момента. І крутити його з двох з половиною оборотів, бо це так надо, ну хочете, крутіть свого так. Ми перших шість рядочків викопали на простих холостих оборотиках. Йому не було ні важко, ні легко. Він собі як стояв, тільки він ще ззаді щось тянув. Він так пропрацював. Ну, хай це шість рядочків, на рядочок тратилось три хвилини, шість на три – вісімнадцять хвилин. Ці вісімнадцять хвилин він не працював постійно, він працював в передишку десь по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми собі спокійно сіли за руль, ми слухали, як працює двигун, ми слухали, що у нас робиться під дупою нашою, як працюють ті всі шестерні, як воно треться. Ми слухали, як ВОМ робить, щоб все працювало на раз-два. А ви, вашу мать, експерти, на новій техніці предлагаєте мені виїхати в город, влупити дві з половиною оборотів. Бо це дізель, йому треба обороти. Це новий двигун. І хрен з тими вашими оборотами, на трактор три роки гарантія. Захочу, буду ним рохкати таку, а потім або здам в ремонт, або продам його. І повірте мені, заберуть як має бути. Ми на ньому хоч би за три роки п'ятсот мотогодин напрацювали. Ну, до чого веду. Візьмете собі свою техніку, любу, і працюйте на ній, щоб дві з половиною оборотів було. Це вже, вважайте, красна зона для нього. Для нього взагалі комфорт це тисяча вісімсот, це максимум його. Ми після того на наступний день виїхали. У нас вже було три рядки картошки залишилось. Ми собі виставили його в тисячу оборотів, стартуєш з холостих, проходиш два метри, ти зловив рядочок, все нормально, жмеш на педальку, тисячу оборотів тримаєш, не димить, не сопливить, не рвикає, не смикає, він собі спокійно працює. Но за перший день, за ті вісімнадцять хвилин з промежутками відпочинку для техніки, ми поняли, як працює двигун, ми послухали ВОМ, як крутиться, ми послухали, чи нічого там не хрустить, коли ми це включаємо, переключаємо. Тому що це Китай. Тут не хрустить, а тут як хрусне, то в тебе аж той вал в дупу влізе. Ну, якось так.
Не переживай. Вчора вже ми докопали п'ять рядків сортової картошки, працювали в тисячу — тисячу сто оборотів. Ну більше йому не надо, бляха-муха. Трактор себе чухає. Потім, після цього всього діла, ми вцепили знову прицепчик з такою соломою, тут був прицеп соломи. Розкидали солому там, де ми копали картошку. Потім вернулися. Он, будь ласка, дискову вцепили йому. На дискові, да, ми вже дали полторушечку йому. Але ми дали полторушечку вже в трактора, там десь дев'ятнадцять мотогодин в нього наработка. Ми дали йому полторушку оборотів. Ми працювали на якому діапазоні? На другому діапазоні, на третій передачі. Дискову волоче на раз, два. Звісно, ми трошки лоханулися, тому що ми дискову прицепили після е, картоплекопалки. Е, самі тяги були трошки все-таки в сторону зміщені. Самі тяги трошки були перекошені, тому що ми її виставляли так, щоб вона рівно йшла, бо трактор одним колесом все-таки йшов в рядку, а другим колесом йшов по тому місцю, де він вже копав. І його тако трошки косило. То ми її вирівнювали. То ми це трошки провтикали, і плюс ми провтикали то, що треба передок е, заглібити. Бо перші кілька разів, ну це відео будете бачити, він нас в основному гріб задніми дисками. Потім ми це все відкоригували і всі диски, як треба, вели, але центр ми не відрегулювали. І вийшло так, що виходить, лізе воно аж на той світ, дискує так, все одно як фрезує. І трошки закидали трактора, тому що було сміщення в одну сторону. Не по центру вони були виставлені. Отак. Але ми дали трактору определену нагрузку. Не зразу, як тільки він з'їхав з лафети. Не зразу ми виїхали і почали працювати. Да, той двигун десь там в Китаї включили, набрали тих оборотів і виключили, і все. Провірили, що він робить, що він не конає. У нас своя методика. Спочатку трошки холостого, потім починає він працювати по-повному. Трактор ще на обкатки. Хто хоче взяти собі техніку і обкатувати так, як вам пишуть в інтернеті, питань нема. Сідайте, заганяйте його в красну зону від двох з половиною і працюйте. Но коли ви так пропрацюєте, то ви поймете, ну їх всіх нахрен. Бо тому що у вас щось дай гавкне ще бистріше, ніж в нас. А то, що я щось неправильно роблю, та я не знаю. Мені якось байдуже. Три роки гарантії, підмінний фонд. Що хочу, то і роблю. Ну, що, що ви скажете мені, що? Хтось нам пише, в мене сусід так на ловолі працював, і все, через рік в нього трактор навернувся. Ну, зашибісь, на ловолі тоді гарантія була рік, він своє відпрацював.
Хоча я сумніваюся, що він через це навернувся. Якесь таке емоційне відео. Коротше, зараз стоїть. Далі в планах що? Далі в планах працювати. Отепер головне. Написано тридцять мотогодин треба робити Т О. Будемо робити Т О між сорока і п'ятдесятью. Навірно, десь в районі п'ятдесяти ближче будемо робити. Щоб воно все там пройшло, протерлося і все було нормально. Тому що для цього трактора, ну, такий маленький період — це фігня, як на мене. Може, я в чомусь помиляюся, але, наприклад, навіть взяти то, як ми працюємо, у нас немає такої постійної інтенсивності. У нас є проміжок роботи, отакий гой, о, проміжок роботи, і отакий проміжок відпочинку для нього. Грубо говоря, якщо там десь якась була окалинка, ще десь щось, воно собі потихеньку раз і впало донизу. Починаємо працювати по-новому, або воно його підніме з дна, або не підніме, але зато знов всеньки прочиститься потихеньку. Десь, я думаю, сорок два сорок п'ять годин будемо робити йому Т О, і все буде чудово. На даний момент трактор працює як часики. Все отлично, все прекрасно. Зараз стоїть бідненький мокне, тому що картопелька. Перебереться картопля, він заженеться в свій гаражик. Так що такі то справи. Ну все, експерти, давайте, коментуйте, навалюйте, насипайте. Тільки менше мата, а то вас YouTube блокує, ви думаєте, що я. Я вас блокірую, коли, коли ви вже інших будете ображати. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.